Сьогодні в нас п'ятниця і у нас гречаний супчик з крильцями, які купувала вчора. Ось, завжди стараюсь майже готувати ріденьке, бо все-таки малі діти і їм треба щось ріденьке їсти.
Сьогодні на навчанні ми мурували стовпчики підлаги. Здається, це не дуже важко, 3 ряди, але все-таки все по розмірах, все по певних правилах, то виходило не у всіх. Ну і тиждень виробничого навчання закінчився.
Так, зараз буду я записувати те, що в мене є в морозильній камері. Взагалі в мене тут дуже багато всього є. Я не знаю, скільки часу ми будемо це все доїдати. Я зараз складу список всіх продуктів в морозильній камері. Тоді вже буду писати страви, що в мене є, що в мене налиснички є заморожені. І гриби, бо я хочу цю морозильну камеру звільнити. І щоб менше світла збиралося, то буду її відключати. Як бачите, тут майже все повне. Дуже багато всього, я не знаю, можливо, ми навіть за місяць все не з'їмо. Зараз буду сортувати, складати все. Дай на Вовчик. І ось тут у мене вже й не мішало би помити морозильну камеру, але зараз так як світло відключають, я не ризикую. Тут у мене також трішки щось є. Тут в основному я заготовки зберігала. Як бачите, також є ще тут налисники. Загалом треба робити списки і треба доїдати запас. Думаю, вам буде цікаво, як я буду складати список, з чого він буде складатися і що я буду готувати. Якось в нас вдома чи то жарко, чи то як, ну але я червоненька зараз. Тому зараз я пишу список, вам покажу, що в нас є і що буду готувати. Сказала би вам, як перебирала все в морозильній камері, але це треба було робити дуже швидко. Як бачите, температура зараз мінус 7, о, вже мінус 8, а має бути мінус 18. Поки я там навела лад, здається, і швидко наводила, але все рівно температура дуже сильно впала. І зараз мені треба не чіпати морозильну камеру, щоб вона набрала ту потрібну температуру.
Поки переписувала те, що в мене є, знайшла вафлю, також у мене була згущенка і перемістила.
І так, зробила я ревізію морозильної камери, холодильника, також по запасах, що в нас є. І написала невеличкий список, що мені потрібно купити, це для приготування певних страв. Так, дивіться, у мене тут дуже багато всього є. В основному в морозильній камері в мене є багато овочей, є багато сала, є сало з м'ясом дуже багато. Щось буду готувати цікавеньке. У наступних відео буде у вас дуже великий такий вибір, певно, страв. Я планую випустити серію відео, що я готую щодня. Це буде так звані відео на протязі, певно, місяця, можливо, навіть більше, поки в нас буде йти економічний такий режим. <clears throat> Так, у холодильнику в мене не так багато всього є. Я планую пустити, у мене є багато масла, то думаю, що будуть у нас випічка, але буде випічка на сковорідці, бо треба економити електроенергію. Далі я пописала ось тут страви, які я можу готувати. Супи, борщі я відзначила ось тут, тобто те, що в мене є. І зробила так званий список, що я можу ще готувати. Дуже бюджетні страви і з того, що в мене є. Тому такий місяць у нас буде із запасів, будемо під'їдати все, що тільки можна. Тому будуть в мене такі економічні відео. Думаю, вам сподобається. Буде таких багато звичайних страв. Я буду готувати, звісно, супи. А коли-неколи буде і картопляне пюре, і буде смажена картопля, будемо готувати деруни. Я думаю, цими рецептами я вас не здивую. Самі такі рецепти буду показувати, якісь цікаві. Ну і буду просто ділитися звичайними стравами, що я готувала кожен день. Буде дуже тяжко, бо хочеться щось купити. В магазин страшно ходити, бо все-таки грошей не дуже багато буде на харчі. І навіть зараз я вже почала економити, використовую тільки те, що в нас є. Тому, думаю, ви мене підтримаєте. Все-таки ми кошти витрачаємо на те, що нам дуже потрібно.
Тому такий місяць можна трішки навіть більше прожити і поекономити. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Завтра будемо з вами готувати щось смачненьке. Хочу наготувати, певно, на декілька днів, бо завтра субота. І хочеться все-таки в неділю відпочити трішки. І в понеділок у мене знову навчання, але вже онлайн, тому не знаю, як буде зі світлом, чи буду я на тих уроках, чи не буду, але хочеться все-таки наготувати щось смачненьке наперед і декілька днів не готувати. Хоча в мене так зазвичай не виходить, з'їдається все дуже швидко, тому у понеділок я буду готувати, а ось на неділю хотілося б щось приготувати і день відпочити. Дякую всім за перегляд, дякую, що підтримуєте мій канал, підтримуєте мене, пишете свої коментарі, мені дуже приємно, я всі коментарі читаю, стараюся відповідати. Звісно, коли в мене є час або є світло з інтернетом. Тому побажаю всім мирного неба, побажаю всім терпіння. Ми все витримаємо, ми сильна нація і все в нас буде добре. Всім до зустрічі у нових відео!